Першим містом у світі, яке піддалось удару міжконтинентальною балістикою, став Дніпро. Росіяни могли вдарити будь-де в Україні, та й всі чекали атаки по Києву. Втім, там РФ боялась впіймати облизня, випробовуючи свій «Орєшнік», пояснює військовий аналітик Олексій Гетьман.
Ну, наприклад, Київ. Так? Там начебто системи ППО були, ну, і Петріот в тому числі. Якщо б цю ракету збили би, то не вдалося б росіянам, ну, якісь наслідки би, це політичне було, бажання отримати політичні якісь наслідки, то це був би провал повний.
Таким провалом свого часу стали атаки по Києву кинджалами. Росіяни заявляли, що ці ракети гіперзвукові і збити їх неможливо. Втім, коли у столиці з'явились системи ППО «Патріот», виявилось, значно переоцінили свої аналоговнєтні кинджали. Удар «Орєшніком» по Дніпру мав і іншу мету – завдати значних руйнувань, аби ще більше налякати.
Скоріш за все, що вони намагалися використати не тільки політичний, але й військовий ефект. Все ж таки в неї головна частина у цієї ракети 1200 кілограмів, тонна 200. І по кількості вибухової речовини ця ракета дорівнює трьом ракетам «Іскандер-М».
Аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке назвав цей обстріл політичною та пропагандистською акцією, але аж ніяк не військовою.
Ці жахливі кадри показують, як із неба через хмари падають 6 ракет. Особливість у тому, що це була тестова версія ракет РС-26, у якій не було вибухівки, тобто бойової частини. Була підміна з такою самою масою і розмірами, яка мала симулювати ядерний заряд.
Російські державні ЗМІ вже п'яту добу смакують новини про появу «Орєшніка». Мало не щогодини з'являються заяви російських офіційних осіб про розгортання комплексів. На додачу створили мерчі з Путіним. Втім, згодом зет-пропагандисти зажурились, на фронті міжконтиненталка не допомогла. Натомість французи дали дозвіл на застосування своїх далекобійних ракет по території РФ.
Ми будемо підтримувати Україну так інтенсивно і так довго, як це буде необхідно. Чому? Тому що на кону наша безпека. Щоразу, коли російська армія просувається на один квадратний кілометр, загроза стає на один квадратний кілометр ближчою до Європи.
Європейці вже порахували, за який час російський «Орєшнік» подолає відстань до їхніх столиць: до Лондона, приміром, за 20 хвилин, до Рима – за 14.
Тепер всі мають боятися, що він запустить ці ракети по якимось європейським містам чи здійснює ядерний удар по Україні. Він піднімає ставки. Це тиск на Сполучені Штати, це тиск на наших партнерів.
У Пентагоні заявили, що Сполучені Штати переглянуть підходи до ядерного стримування на тлі зростаючого ядерного потенціалу Китаю і Росії. У Пекіні після удару міжконтиненталкою по Дніпру та погроз з боку Путіна союзникам України знову закликали утриматись від ескалації. Там вкотре наполягають на вирішенні кризи політичними засобами.
Усі сторони повинні зберігати спокій і стриманість, сприяти діалогу та консультаціям, щоб охолодити ситуацію, а також створити умови для якнайшвидшого досягнення припинення вогню та політичного врегулювання кризи.
Через російський удар по Дніпру міжконтинентальною балістикою скликали надзвичайне засідання Ради Україна НАТО. Воно відбудеться 26 листопада. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, DniproTV.